Минулого тижня англійська прем'єр-ліга матчів не проводила. Шотландська також. Британії не до футболу, тут прощалися із королевою. Та що там, зважаючи на те, скільки вона була при владі, прощалися із цілою епохою. Деякі вкрай черстві вболівальники могли би зауважити, що королева і футбол – то не надто пов'язані речі. Але даремно, от скажімо, що ви чуєте зараз. А от і ні, Гендель точно не писав цього гімну для Ліги чемпіонів. Він і футболу як такого не знав. Zadok the Priest – композиція, написана спеціально для коронації британських монархів. І саме під її мелодію, яку згодом адаптують для головного футбольного турніру Європи, Елізабет зійшла на трон. Королевою Єлизавета стала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому. Чемпіоном світу тоді був Уругвай. Чемпіона Європи не було. Євро ще не проводили. Манчестер Юнайтед втретє став чемпіоном Англії, наздогнавши за титулами Гаддерсфілд. Але до Арсенала, Астон Вілли та Сандерланда, у яких по шість чемпіонств на балансі, було ще далеко. Зрештою, і Алексу Фергюсону на тоді було лише одинадцять. А до лицарського титулу із рук королеви залишалося багато-багато часу. Сама Елізабет, як відомо, любила кінні перегони, але молодій королеві, яка мала репутацію трохи відлюдькуватої, порадили частіше з'являтися посеред підданих. А фінал із такого демократичного і вкрай англійського спорту, як футбол, найкраща нагода. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому двадцятисемирічна королева завітала на Уемблі, де зустрілися Блекпул і Болтон. Цей матч називають фіналом Стенлі Меттьюса через неймовірну гру володаря першого золотого м'яча. Переміг Блекпул чотири три і отримав кубок із рук королеви. Протягом якогось часу фінали Кубка регулярного вносили у календар офіційних подій за участю її величності. І хто сказав, що Ман-Сіті до шейхів зірок із неба не хапав? три один над Бірмінгемом і кубок від королеви. А це вже Ноттінгем Форест із п'ятьма шотландцями в основі здобув право отримати трофей з рук Єлизавети Другої. Але був один фінал, який із ностальгією згадують не лише олди із якогось окремого міста на кшталт Ноттінгема чи Манчестера. Чемпіонат світу шістдесят шостого не може забути уся Англія. Королева, зодягнена у шати м'ятного відтінку, його і відкривала.
To declare open the eighth World Football Championship.
Королева, зодягнена в лимонне, стала учасницею тріумфу нації під час фіналу. Автора хет-трику Джефа Хюрста її величність згодом посвятить у лицарі. Бобі Чарльтон стане сером Робертом, а тренер Альф Ремзі з легкої руки Єлизавети – сером Альфредом. Кубок з рук її величності отримав легендарний захисник Вестхема Бобі Мур. До речі, ходили чутки, що саме молотки є улюбленим клубом королеви. Сама вона про свої футбольні смаки ніколи не розповідала, але ж не може бути таке, щоби англійка ні за кого та й не вболівала. Отож ходили легенди, що її зачарував Вестгем зразка шістдесят п'ятого, який завоював Кубок Кубків, а також персонально наставник команди Рон Грінвуд, який був приємним та освіченим співрозмовником. Але найпопулярніша версія виникла вже у столітті двадцять першому. У дві тисячі сьомому році сталася небувала подія. На аудієнцію до Букінгемського палацу запросили цілу футбольну команду – лондонський «Арсенал». Мсьє Арсен був при владі майже так само довго, як Єлизавета, тому не кремпувався. А от футболісти довго і ретельно готувалися до візиту. Бразильці повторили past continuous і present indefinite.
Gilberto Silva from Brazil also. Denilson from Brazil.
Is so perfect.
Хлептали чай усі, навіть ті, хто не любив.
I don't like tea, but you had to do it. Yeah. <laughs>
Ебуе, знаючи його довгий язик, просили помовчати, а він побачив милих коргі і сказав, що більше не хоче грати у футбол, а мріє тепер доглядати цуценят королеви. Але найбільше прославився Франсеск Фабрегас. Після візиту у палац прямим текстом заявив: «Королева мені сказала, що боліває тільки за Арс, гунерка до останньої краплі крові». Звісно, вболівальники інших клубів йому не повірили, але спростувати так ніхто і не зумів. Хто зна, можливо, і справді тихесенько підглорювала за гармашів. Зрештою, тепер різниця невелика. Сумують за її величністю вболівальники усіх клубів однаково. Можливо, трішки більше вболівальники Ньюкасла, бо може так трапитися, що Єлизавета остання, хто пам'ятав їхнє чемпіонство. І це при тому, якщо в річної дитини була феноменальна пам'ять. Тепер в Англії новий король, який вручатиме нові кубки. Як його звати, навіть судити не беремося. Якби вболівав за Чарльтон Атлетік або Карлайл Юнайтед, усе би було ясно, а то ні, за Бернлі. Новий принц валійський теж любить схожі кольори. Подейкують Уільям Глор Астон Вілли. А її величності Елізабет Другій усі футбольні перипетії зараз точно ні до чого. Зрештою, хто зна, можливо, у них десь там є свій футбол, на який вони знову ходять із принцем Філіпом, із Марадоною та Кройфом, із Гарінчею та Джорджем Бестом, із Джузеппе Меаццею та Бобі Муром.